Шалом, це Славко. Ваші коментарі вказують, що надходить час говорити за ефективність ударів з повітря. І тут ми з вами маємо відразу згадати принаймні за кілька тем, а потім, якщо вдасться, їх розробляти. Перше, йдеться за тактичну ефективність дронів як фронтової авіації, так скажемо, як ударів по зоні ближчому запіллю фронту, ну де скільки там 15 кілометрів. Там противник досягає успіху, ми це бачимо, що переривання підвозу, евакуації контролює. Ми бачили, скільки ударів вглиб ближчого українського, ну, тила фронта наноситься. Ми це бачили і по статистиці, і по відгуках людей. Але ми зараз говоримо за удари їхньої авіації, так дальнього действия, будемо говорити, за удари по українському, по державі, так би мовити, стратегічні цілі. Те, що кількість зростає ударів дронів, але не зростає ефективність, вказує на дві речі. Що відбувається протидія засобів ППО все-таки, як би ми там не боялися, що відстанемо, і обмеженість їх в цілях. Ви розумієте, що оце от статистика з січня місяця 25-го року, як зростають удари, як кількість ракет була жовте, це ракети, значить, оце от морської волны, це дрони. Як ви бачите, що ресурс у них є. І ресурс вони просто накопичують і використовують. І зростання, чого ви так всі боїтеся, може бути лише плавним цих ударів. Бачите, як воно іде за коштом накопичення розходу, накопичення розходу, і крива буде рости плавно з дронами. Інша справа, наскільки ці дрони будуть ефективними проти інфраструктури держави, ніж, ну, як авіація дальнього дійства, ніж як фронтова авіація. Щодо фронтової авіації я певен в їхніх успіхах, на жаль. А от щодо ударів по запіллю, те, що вони нарощують удари, ефективність не зростає, вказує на дві речі: на українське ППО і друге, на обмеженість їх цілі, а в цього теж кілька причин. Перше, вони не суверенні в виборі цілів, вони меншими засобами наносили більші враження нашій інфраструктурі, коли були суверенні в виборі цілей. От вони изобразили удар по Одесі, по портовій інфраструктурі, і як ми не нарощують удари, якийсь час пауза іде. Так само ми бачили ці от удари, чого вони, як бешені собаки, перекинулися з Києва на Старокостянтинів. Це такий тактичний замисл, чи що? Так що ми робимо перший висновок. І ефективність їхніх ударів залежить від суверенності в виборі цілей. По-друге, цей вибір цілей непослідовний, він має характер залякування, а не нищення.
Чому на це причини? Тому що і не можуть собі дозволити нищення ні з технічних, ні з політичних причин. А зараз, як ви розумієте, спаюватися будуть ешелони в повітрі від 4000 метрів. Ну, це хто бачив гільза Гепарда, це канал Киривелів, патроніки. 35-мм ерлікон взагалі ефективний. Правильно нам кажуть, що треба ставити не тільки на ракети в цьому висотному діапазоні, але на автоматичні гармати. Інша справа, де ми візьмемо стільки ерліконів, от в чому проблема. Німці он іорданські ремонтують через американців приватних, і нам щось їхало. Я в травні місяці, власне, з кінця квітня їхав ешелончик гепардів. Неясно, правда, чи нам, чи Румунії, ну швидше за все нам. Щодо Румунії, нам навіть з новим президентом румунських гепардів нам не бачити. Про що йдеться? Ви ж розумієте, що іде, обстоюється проблема висоти, оці горизонти, власне, 3000 4800 максимальний вважається по максимальному угле возвышения снарядом з дистанційним подривом, і 4000 6,5 по дальності, це вже залежить від того, ну, дальність там взагалі у нього балістична 12, ну, прицільно, будемо говорити, 6,5. І зараз, по-перше, ми не знаємо застосування гепардів, вони мають застосовуватися там, де системи їхні противника безпілотні переходять в атаку. Там, де вони снижаються для нанесення удара, то там, в принципі, скорость реакції, там має бути застосований гепард. Це я його просто взяв як приклад, мені найбільш відомий. Він не найбільш чистий, організаційно найбільш відомий. Те, що норвежці нам відразу почали постачати з дистанційним подривом боєприпаси, там, в принципі, дальність 4000 метрів по висоті гарантована, і точно тільки вони були не дуже совмістимі з старою електронікою гепардів. Москвини цьому раділи 22-го року, ну я думаю, що з норвезькою авіацією є інші системи, є ж автоматичні гармати більш сучасні, не забувайте. Ну, Скайгард нам швейцарську, ну бачите, ну є зараз аналоги. В принципі, 35-мм ерліконів по світу багато, і систем наведення з радарами, і системами обчислення багато, і явно, що воно вже буде пристосовано до норвезької амуніції, аби норвеги не припинили. Оцей візит кронпринца має значення. Це в тому числі і такий засіб ППО, як 35-мм стрільно дистанційного підриву, дуже ефективне. Його пробували і по ракетах типа «Стріла», бразильці використовували. Я скажу, що навіть і бразильський досвід тестів нам важить. Отже, про що йдеться? Про те, що Ну, про недостатню ефективність, не всі можливості нашого ППО правильно кажуть за гелікоптери, за легкомоторний самоліт, багато що можна говорити. За теоретичну неефективність і, як це сказати, некомплексність теоретичну ж, знову ж таки, нашого ППО, але те, що противник нарощує кількість своїх ударів, своїх дронів і не нарощує кількість ракет, свідчить про те, що ППО, в принципі, справляється. Ми не бачимо такого ж зростання втрат. Ми, в принципі, не знаємо, яка ціль передбачається для шахеду і навіть збільшеної голівки. Ми не знаємо, які військові цілі передбачаються для цих шахедів, бо вони в основному руйнують цілі цивільні. Прошу мене виправити і доповнити. Тому говорити, в принципі, навіть коли ми говоримо за балістичні удари балістичними ракетами по Києву, а чому саме по Києву? Що там такого сакрального в воєнному сенсі? Яку військову шкоду можуть нанести іскандери такому от місту, як Київ? От що цікаво, ми ніколи не аналізували ефективність влучень, завжди переходили на їх гуманітарний характер. Ну, перед Заходом це мало значення. Єдине, що мене непокоїть, що вони як в рот взяли у Трампа третю добу і мовчать. Розумієте? Ну, цього можуть бути дуже і випадкові причини, але поки що не будемо лякатися, почекаємо, скільки вони ще його в роті Трампів триматимуть, коли вони нарешті роздупляться, ці куколди. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду таки вип'ю кави.
А я хочу сказать еще, они вот и ночные вот эти прилеты, они хотят нас испугать, а мы с каждым разом встаем все сильнее и сильнее.
Все менше і менше пугаємося, я би так сказав.
Да, и меньше пугаемся.
Хто пугається зараз, той не українець.
Кто пугается, те уже все уехали.
Ну, не знаю, посмотрим, побегут ли, власне, що цікаво.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Чекаємо від вас новин.
Будем вам вдячні.